Чесний, справедливий і сміливий. Такий вже він народився, розповідає мама Андрія Дегдаловича. Коли я казала Андрійку, там десь був биць биць, то тікай я боялася за нього. Він сирота, без та тату лишив, він так хріст. А він казала мамо, а якби мене хтось бив, ти б би хотіла, аби мене оборонили, каже. І я буду також. Він такий з мамку вже такий був. Дивитися, як влада розправляється з мирними студентами, не став. Одразу рушив на майдан. За три місяці лише кілька разів вертався додому на вихідні і далі на барикади до своєї афганської сотні. Останній раз сказав, дякую, що ти, що ти зі мною, бо інша би знаходила причини, якби би, там вдома якісь приїдь, сиди вдома, діти, сім'я, а ти мовчиш і, і відпускаєш. Був у перших рядах, хоча нікому про це й не розповідав. Мовляв, приїхав боронити державу, а не фотографуватися. Однак наробити знимок та набрати автографів його таки змусила. Рідна донька, спочатку соромився, та як же ж дитині відмовити, і він тоді почав вже кілька автографів. Взяв для там Руслани цей от, в То він взяв для Насі автографи. Настя в телевізорі. Тату, я бачу, що там Тоня Матвієнко на сцені. Тату візьми в неї автограф. Та й тато підійшов до Тоні Матвієнко, сфотографірувався та й взяв, бо Настя просить Тоню Матвієнко. Для двох своїх донечок був готовий зробити усе. Сім'я і, і футбол. Оце в нього було такого, таких два, два ми тільки поженилися. Я його ревнувала до футболу на правду. І... Одного доброго дня я йому сказала, або я був футбол. А він каже: Ну, ти знаєш, що ти і знаєш, що футбол, то навіщо ти таке говориш? Оце Андрієві футбольні трофеї. Був воротарем у місцевій команді. Ладен був їхати й за 300 кілометрів, аби таки потрапити на матч і не підвести товаришів. Таких патріотів в сукільниках можна на пальці знайти. Просто-напросто. Товариш, друг. Завжди допомога від нього приходила з будь-якої сторони, і сусід з великою букви власними руками і ремонт у будинку зробив, і грядки доглядав, і навіть куховарив, коли дружина була у відрядженнях. Працював будівельником, мав власний бізнес та кинув давати хабарів, так і не навчився. Незамінний був і на майдані. Пан Ігор, рідний брат дружини, їздив з ним до Києва двічі. Він нас старших шкодував. До години третьої і йде спати. Ми спали в будинку про спілок, а він залишався до Байдані. Зранку встаю. Андрій знову встрою. Коли він спить? Розумієте, для мене це була загадка. У січні на Грушевського Андрієві поцілили в око. Чоловік втратив 80% зору. Його заледве ледве вмовили поїхати додому підлікуватися. Думали, вже не поїде. Та чоловік за два дні знову повернувся на барикади. 20 лютого його мали нагородити орденом за оборону майдану. Вранці побратими попередили: нікуди не йди, бо нагороджуватимуть. Має відбутися за нагородження його, паруб'я і ще там якихось трьох чоловік мали нагороджувати. І Він так сидить, задумався і каже до, до, до цих мужчин, які там були біля нього. Каже: та я, мабуть, не за не заслуживши цього нагородження. Але я зараз піду і заслужу. Він став, пішов, вони навіть не сподівалися, вони не розуміли, куди він пішов. Він пішов і через 20 хвилин багато почали всі бігати, шум, каже, що сталося? Андрія не стало. Як Андрія не стало, Та тільки був тут. Каже, не стало. Він там, на, на, на самій верхній точці, на самій верхній барикаді загинув. А за півгодини до цього Андрій розмовляв зі швагром. Мабуть, тоді вже перечував, що не зможе розповісти про події та переживання останніх днів. Коли він мені сказав, що він не ну, не знає, чи я зможу тобі це то розказати. Я я вже не мав спокою. Я дзвоню і мені по телефону говорить Андрія, також що білі. Ще досі сподівається побачити з за паркану блакитні очі Андрія, його сусідка, пані Люба. Добра дитина була, щира дитина була, вихована дитина була. Та як ми жили одна в одну, вона в моїх рука той очах виростав, то то просто розривається серце, щоб дійсно то життя не було віддане. Даремно Андрій Дигдалович загинув 20 лютого під час так званого перемир'я з владою. Одним із перших, можливо, саме ця смерть допомогла переломити хід подій, зруйнувати владні сценарії та здобути перемогу майдану. Андрій ще 11 років тому, якимсь дивним чином передбачив, його прізвище буде у переліку видатних особистостей. 2003-го сам вписав його у довідник. Я не я ще не усвідомлюю, що його немає. Він для мене на Майдані. І, і для дітей він також на Майдані. Я ніби, ніби розумом розумію, що його вже немає, але відчуваю, що він ще десь там. Поруч нас ходять люди і ніколи не думаю, що ця людина просто герой. На сьогодні хочу сказати, що ця людина дійсно герой. Ну, Душа болить, бо це все можна переоцінити вже згодом, з якимось часом. Але насправді. Він, мабуть, помер для того, щоб жили його діти, наші діти. Ми маємо все зробити, щоб ця смерть була недаремна.